Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. Працівники лісових господарств області провели традиційну галузеву спартакіаду. На навчально-тренувальних зборах в Івано-Франківську перебувала група французьких гімнастів. В Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відбулися вибори нового директора. Футзальний клуб «Ураган» продемонстрував вболівальникам готовність до нового сезону. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. Вже десять років поспіль працівники лісових господарств області збираються на свою традиційну галузеву спартакіаду. Помірятися силою в армреслінгу, гирьовому спорті, кульовій стрільбі, міні-футболі та перетягуванні канату з'їхалося триста лісівників. Цього разу змагання відбувалися в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання.
Красиві, кремезні і налаштовані на спортивне суперництво. Всі лісові господарства області вирішили позмагатися за призові місця, зрештою доказати всім, що не тільки лісом єдиним вони живуть. Коли рубають дерево, тріски летять. Але цим хлопцям і кулі двадцять чотири кілограми, немов пірячко дикої гуски.
Проводимо для того, аби люди відчували, що вони є членами якоїсь великої родини лісівників, що їх об'єднано не тільки праця, але об'єднано якісь інші інтереси. Нам потрібні на роботі люди і професіонали в роботі, і люди здорові не тільки душею, але й тілом. п'ятнадцять команд, тобто всі приїхали чемно на змагання, і я сьогодні бачу багато різних знайомих облич, коли приїхали і силачили наші ветерани, і зовсім юні люди, які прийшли до нас на роботу. Це означає, що є якась така наступність у наших людей. Це означає, що у нас є майбутнє в нас, а наші майбутнє і в нашій справі майбутнє і нашого прикарпатського лісу.
Фізкультурно-спортивне товариство «Україна», яке стало професійним партнером такого роду змагань, націлило лісівників на силові види спорту, за винятком, звичайно, кульової стрільби та міні-футболу. І як би мовили в Одесі, і що вам сказати, всі призери-гирьовики – представники національних природних парків. І в армреслінгу подібна ситуація. Чи це така служба для охорони національних надбань, чи повітря там чистіше, але хлопці показали, що в природних умовах не всі ликом шиті.
Є відповідні нагороди, кубки, медалі, грамоти. У цьому році ми вже провели, це буде п'ятий обласний профспілковий комітет, з яким ми провели таку спартакіаду.
Бачите Хлопці підтягнуті, спортивні і займаються спортом, до того не просто спортом, а різними видами спорту. Це є комплексне виховання і фізичне, і духовне, і трудове, воно одне з другим пов'язано.
Спартакіада назвала своїх переможців. Загальнокомандне перше місце зайняли представники Галицького національного природного парку. Другими були лісівники з Брошнева. Третє місце зайняла команда з Гринявського національного природнього парку. Кращі з кращих сформують збірну області на всеукраїнських галузевих змаганнях.
З двадцять другого серпня в Івано-Франківську на навчально-тренувальних зборах перебувала група гімнастичної школи міста Кліші, що у Франції. Спортсмени разом готувалися з прикарпатськими гімнастами на базі спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер один. Як підсумок зборів, дві сторони підготували для прихильників граціозного виду спорту показові виступи. До речі, дружні стосунки між французькою та франківською школою тривають вже майже двадцять років. Як і французи у Франківську, так і наші гімнасти мають можливість готуватися до змагань у Франції. Більше того, окрім професійного досвіду, українці та французи обмінюються також культурними особливостями своїх країн.
Хочу сказати, що е, наша школа гімнастики м, відрізняється і якістю своєю, і ефективністю, і більш спортивними досягненнями. Але м, ще раз повторюся, що це, ці дружні стосунки збагачують все одно в будь-якому випадку і добре і для французької сторони, і для нас.
Близько року, відколи Івано-Франківський коледж фізкультури і спорту став структурним підрозділом Київського національного університету фізичного виховання і спорту, виконуючого обов'язки директора здійснював Любомир Пасічняк. Недавно рішенням трудового колективу приставку В О майже стовідсотковим таємним голосуванням було знято. На процедурі волевиявлення працівників коледжу побували і наші кореспонденти.
Із двохсот чотирьох працівників коледжу на збори прийшли сто дев'яносто сім. Це свідчення згуртованості і відповідальності колективу за подальшу долю відомого навчального закладу, в якому навчається майже тисячу студентів.
Відповідно до статуту Національного університету фізичного виховання і спорту України, де передбачено, що керівник відокремленого структурного підрозділу призначається за рекомендацією трудового колективу. Не для того, щоб просто він був призначений з Києва, не враховуючи думки трудового колективу, така норма закладена в статут нашого університету, і така норма передбачена положенням про ваш відокремлений структурний підрозділ.
Таємне голосування підтвердило, що програма розвитку претендента на посаду директора, ті напрацювання, які вже здійснив Любомир Васильович, має підтримку як у викладачів коледжу, так і технічних працівників. дев'яносто п'ять відсотків проголосували за і тільки шість чоловік проти. Цю довіру підтримав і заступник директора Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту обласної держадміністрації Володимир Дудчак.
Департамент так само тішить те, що з коледжем фізичного виховання структури Національного університету фізичної Фізичного виховання і спорту добре склалися і тісні такі зв'язки. Це і проведення різноманітних заходів, змагань різного рівня, обласних, міжнародних, всеукраїнських. І я думаю, що тут, власне, і дуже добре, що це відбувається в структурі і департаменту разом з університетом.
Не зупинятись на досягнутому, примножувати спортивну славу і матеріальну базу, вдосконалювати навчальний процес, збільшувати потік студентів, освоювати нові спеціальності – ось неповний перелік тих завдань, які перед собою і колективом поставив новий старий директор.
Надіюсь, що так будемо працювати в тому самому руслі, в тому самому режимі, що працювали до сьогоднішнього дня. Е, І я думаю, що нічого не зміниться. Ми будемо крок за кроком йти до своєї мети, покращуючи все, що можна покращити. І матеріально-технічну базу, і ваш матеріальний стан.
Отже, вибір зроблено, завдання визначені, тож за роботу, Любомире Васильовичу.
Народний футбольний клуб «Ураган» провів відкрите тренування на домашній арені в коледжі фізвиховання. Напередодні старту сезону керівництво клубу представило новачків команди та увесь склад «Урагану». Вперше вболівальники також побачили нову форму футзалістів, в якій вони виступатимуть в екстралізі. А я нагадаю, що перший матч наша команда зіграє сьогодні, сьомого вересня, удома, супроти Луганського Л Т К.
Уперше в новому сезоні футзалісти «Урагану» вийшли на рідний паркет. Щоправда, лише аби провести відкрите тренування для всіх прихильників команди та журналістів. Хлопці вже заскучили за справжнім футзалом, хоч і проводили декілька зборів як в Україні, так і за кордоном. Завітали на офіційне представлення і керівники клубу. Вони розповіли про плани на сезон та презентували франківцям новачків «Урагану», що захищатимуть честь клубу у новому сезоні Екстраліги.
Наші лави поповнили декілька гравців. Е, Я радію, що саме з другої команди ми взяли і підписали перший професійний контракт з кращим бомбардиром другої команди Орестом Баргуном. І також е, два е, гравця Львівської енергії Ельдар Макаєв і Сергій Якунін також поповнили наші ряди. І ми рахуємо, що це серйозне підсилення, яке дасть змогу нашому колективу е, привести до Франківська в цьому чемпіонаті саме головний приз, а саме чемпіонський кубок.
Перший тур чемпіонату стартує вже сьомого вересня. У домашньому матчі франківці прийматимуть Луганський Л Т К. До цього матчу команда готова, як взагалі до сезону, певні тренери та гравці. Разом кажуть, що основне завдання у сезоні – вигравати та здобувати титул чемпіона та володаря Кубку України.
В принципе, команда готова.
Команда готова для досягнення максимального результату у грі з командою Л Т К. Готові, в нас без ніяких проблем. Але потім у нас ще буде три тижні для допрацювання на поправку якихось наших помилок. Ви ж знаєте, що без помилок не буває. Хотілося б їх викоренити взагалі, але загалом команда готова.
У нас настанови завжди одні – перемагати В Кубку, і в чемпіонаті України. А налаштовуємося ми завжди тільки, тільки за перше місце. У нас іншого не може бути.
У Івано-Франківську відбулася четверта спартакіада серед інвалідів. На ці змагання прибули команди з різних міст і районів. Змагалися представники з певними вадами здоров'я у різних видах змагальної програми. І як наголошують організатори, що саме після цих змагань буде формуватися збірна області з кращих, які проявили себе на цих змаганнях для участі у всеукраїнській спартакіаді, яка відбудеться в Криму наприкінці вересня у місті Євпаторія. І як пояснює дирекція обласного фонду соціального захисту інвалідів, що такі змагання потрібні саме тому, що, можливо, на них і сформується якийсь майбутній паралімпійський чемпіон.
Фінансування проводиться Фондом соціального захисту інвалідів. І я більш як переконаний, що оце фінансування воно оправдує не тільки те, що проведений захист, а найпершу чергу для оцих учасників, які сьогодні приймають участь. Вони, так би мовити, цим самим адаптуються в наше суспільство. Друге, вони мають певні здобутки у фізичній культурі. І саме, що основне, переможці дійсно попадають на всеукраїнські змагання, і там відповідний відбір робиться на Паралімпійські ігри.
І про легку атлетику. В період з тридцятого по тридцять перше серпня в місті Слов'янськ Донецької області відбувся чемпіонат України з легкої атлетики в бігу на десять тисяч метрів. Івано-Франківську область в даних змаганнях серед дорослих представляв легкоатлет Ігор Гелетій. І в особистому заліку він виборов золото. А інша наша легкоатлетка, штовхальниця ядра Галина Облещук, повернулась із Франції, де посіла високе третє місце на престижних змаганнях етапу Діамантової ліги. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень. А також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.